По-перше. По-друге, я стою і нікому не заважаю. Там набагато більше, ніж 10 метрів.
Дивіться, це не означає, якщо ви не заважаєте, то можна ставати де завгодно.
Я розумію.
То заїдьте вон в будинок, ви там теж нікому не будете заважати.
Ну, це вже, це вже лірика, але є по факту розстояння.
По факту. Є порушення правил дорожнього руху, за нього потрібно нести відповідальність.
До поворота я маю по правилах до поворота за скільки метрів я маю право зупинитися?
10.
10.
Більше ніж 10.
Тут більше 10 метрів. Я прошу вас поміряти.
Тут 10 метрів. Дивіться.
Більше 10, тут більше 10 метрів.
Вам пояснив колега, за що правопорушення.
І я вас дуже прошу їх заміряти.
Зараз головне запитання: ви або берете копію постанови, або відмовляєтесь.
Ні, ви говорите.
Ми не будемо з вами стояти і спілкуватись більше, менше. По факту, ви берете копію або відмовляєтесь.
Каже, здравствуйте. Да, зупинилася, мені людина має з урожая винести, мала винести творог.